Вітаю вас, друзі! Шановне панство, ви в мене на каналі і мене звати Оксана. Сьогодні я хочу поговорити про аромати, які дуже підходять під сьогоднішню погоду, під холодну. Вони шлейфові, вони затишні, вони дуже ніжні. І це серія ароматів Elie Saab під назвою Girl of Now. І сьогодні вам про них розкажу. У мене на сьогоднішній день три аромати. Я знаю, що зараз вийшов, в 2022 році вийшов новий аромат під назвою Girl of Now Lovely, але я його ще не пробувала, не тестила, тому про нього не зможу розказати. І почну я з аромату мого найулюбленішого. Я хочу сказати, що в моїй колекції понад 100 ароматів, і цей аромат дуже-дуже мені подобається. Я його дуже люблю. І не я одна, ми разом з чоловіком від нього мліємо, як то кажуть, <laughs> колінця трясуться, ручки завидющі. Коротше за все, я хочу вам його представити. Це Girl of Now класичний, бачите, з такими зелененькими або фісташковими пелюсточками. Я вже про нього говорила в відео про компліментарні шлейфові аромати люкса. І після цього придбала собі залишок у флаконі, тому що не знайшла, зараз його чогось нема в продажу. І я недавно почула, що ну, можливо, цей аромат, можливо, всю серію будуть знімати з виробництва. Прикро, але деякі запаси ось у мене є. Це ось мій улюблений аромат. І що я хочу про нього сказати? Ну, по-перше, всю лінійку створив відомий, дуже відомий геніальний парфумер Домінік Ропіон. І цей аромат і всі інші відносяться до гурманської групи. Ну, можливо, вони там заявлені як східні, але я вважаю, що цей аромат про гурманіку, тому якщо ви любите гурманіку, то вам, я думаю, буде цікавим це відео і ви можете залишатись зі мною. Цей аромат, перш за все, горіховий. В перших нотах тут заявлена фісташка, і так воно і є. Фісташка відчувається, відчувається мигдаль. Ну, але я забігаю наперед, я хотіла розказати, як познайомилась з цим ароматом. Вперше я його почула на своїй сестрі. Це був такий прохолодний день літній, і Я в неї, почувши шлейф, я спершу подумала, що це Коко Шанель. Запитавши у неї про аромат, вона мені дістала пробничок, показала, і я здивувалася, що це не Шанель, бо я була впевнена, що це саме Коко Мадмуазель. І потім, ну, не дарма, я так була впевнена, я думаю, що я потім вже зрозуміла, що вони зовсім не схожі, але є дещо спорідне, ну, те, що їх споріднює, це пачулі. Ну, я так вже проаналізувавши, так вирішила, чому цей аромат мені так був схожий на Коко Мадмуазель. Це зовсім різні аромати. Але цей аромат, як дівчинка, я буду на нього казати, ця дівчинка, вона, знаєте, я в неї закохалася поступово. Спочатку він приголомшив мене, ну, я ж його влітку купила, нанесла декілька пшиків, як це я зазвичай роблю. І що він мене просто придушив. Перше таке враження було. До речі, бачите, тут така рідина, і видно по цій рідині, що він не легенький ароматик буде, що він такий тяжелячок. Так от, цей аромат налякав мене спочатку своїм напором, і потім я вже почала його використовувати дозовано дуже. І якщо мені, наприклад, потрібно для затишку, для ніжності, як я на початку відео сказала, якщо мені ці такі відчуття потрібні, я наношу буквально один пшик. Якщо ж мені потрібно піти вечором в гості або там в кафе, і мені потрібен шлейф, 2-3 пшики, і я вважаю, що цей аромат дуже так святково шлейфить, дуже потужний, дуже класний. Я залюбки його ношу, рука до нього часто тягнеться, він дуже святковий і радісний, я би ще так сказала про нього. Моя любов і моє щастя. Наступний аромат, про який я буду говорити, це Girl of Now Shine з золотими пелюсточками. Вони дуже схожі з класичною версією, тільки тут добавлений ананас і Іланг-іланг. Іланг я, ну, так добре відчуваю, це ж такі, як жовтенькі такі квіточки. І мені цей аромат, ну, трошки по-іншому звучить. Улюбленою залишилась та перша версія, класична. Цей аромат також прекрасний. І я бачила багато оглядів, відгуків, прочитала про те, що у багатьох улюблений саме цей аромат. Ну, думки розділилися, смаки розділилися. І я думаю, що є за що, тому що він також дуже шлейфовий, класний. Це така сяюча дівчинка, я б так сказала, shine так переводиться. І мені дуже подобається цей аромат також. Він також мені дуже подобається. І буду насолоджуватись ще додатково ананасом і ілангом. І третій аромат – це дівчинка <laughs> Girl of Now Forever. Цей аромат відрізняється від попередників тим, що тут додавлені фруктові ноти, такі як малина, також тут цедра лимона є, і він фруктовий більше. Я фруктові аромати так, з обережністю до них відношусь. І коли я тестила дуже давно, коли придбала ще перший аромат і тестила цей і Shine, ну, цей мені взагалі не сподобався. Я подумала, що, ну, він мені, ну, як не сподобався, у мене схожий був Angel Muse в туалетній воді, і там також фруктові ноти, і вони мені дуже схожі були. Але зараз у мене Angel вже закінчився, і я придбала цей аромат. Вони мені дуже, ну, якби в одному ключі. І ось нарешті я стала відчувати тут малину. Я його так потихеньку розношую. І мені він знову подобається все більше і більше. Тому я думаю, що ці аромати потрібно носити, ну, можливо, не робити перші висновки якісь, що це дуже там солодко, дуже плотно, якось щільно. Вони розкриваються згодом. І я дуже задоволена, що в мене вони є всі втрьох. Сподіваюся, що я ще придбаю четвертий аромат, якщо він буде. Я бачила, що на мейкапі є пробники.
Але зараз вже немає. Поки я думала, вже ці <laughs> пробники вже забрали. І я хочу зробити такий висновок, що ці аромати дуже позитивні, дуже класні, яскраві, святкові. Вони багатьом подобаються. Навіть якщо вам не зроблять комплімент, майте на увазі, що подумки люди відмітять ваш шлейф. Бо цей шлейф дуже подобається як чоловікам, так і жінкам. Дуже приємні в носці, дуже класні. Рекомендую познайомитися, хто ще не познайомився. Ці аромати всі схожі, ну, їх багато хейтили в коментарях на початку, коли вони з'явились, тому що перший аромат 18-го року, якщо я не помиляюсь. І ось тоді багато людей дуже, як це правильно сказати, возмущалися тим, що вони всі схожі, вже таке було. Наприклад, ну, на кшталт, цей аромат на кшталт Black Opium, також він схожий на Олімпію, також в одному ключі з такою, з дівчинкою, отруйною діоровською дівчинкою вони схожі. І всі возмущалися, ну як так можна штампувати такі однакові аромати. Але цей аромат, про перший я, наприклад, оцей аромат, він не схожий ні на Опіум, ні на Олімпію, ні на дівчинку діоровську. Він дуже горіховий і там горіховості немає. Там солодкістю схожий, ваніллю можливо, але взагалом цей аромат неможливо. Наприклад, і ще La Vie est Belle. La Vie est Belle також попала сюди в цю когорту ароматів. Так от, La Vie est Belle для мене більш приторна. І, ну, як вам сказати, La Vie est Belle для мене більш приторна. І в шлейфі я її пізнаю завжди. А ось цей аромат, у них просто різні шлейфи. Як їх можна порівнювати, я не знаю. Так, це одна група гурманська, східно-гурманська, але зовсім різні, на мій погляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, подобаються вам ці аромати чи ні, знайомі ви з ними, а можливо, ви іншої думки про них, а можливо, вам подобається, ви закохані в них точно так же, як і я. Я вам бажаю нових ароматних відкриттів. Як у мене, для мене це насамперед <laughs> відкриття ароматне, дуже подобається. Я знайшла свою гурманіку в люксі. Тому бажаю вам таких прекрасних відкриттів, як у мене вийшло з цим ароматом. І бажаю вам затишних днів, ночей, спокійних. Бажаю нам якнайшвидшої перемоги, терпіння і Божої охорони для кожного з нас, особливо для захисників і захисниць ЗСУ нашої країни. На все добре!